Добрий ранок, ваш сніданок! З вами Video Racer. У цьому відео я вам розповім про ігри, які будуть в жовтні в PlayStation Plus. Саджуйтесь позручніше, ми починаємо. Перша гра у підбірці — це Super Hot. Це шутер від першого обличчя, Time Slow Shooter. У цій грі вам треба вбити всіх ворогів. Ви рухаєтесь, вони рухаються. Ви не рухаєтесь, вони не рухаються. Ось в чому сенс гри. І тим вона дуже прикольна. А друга гра цієї підбірки — це Injustice два від NetherRealm Studio. Це файтинг з персонажами D C та сюжетом. Гра прикольна, але є одне але. Цю гру вже роздавали в PlayStation Plus, PlayStation Plus Deluxe. І відповідно Sony повторяється та економить. Це дуже погано. Навіщо Sony так роблять, я не знаю. Але вони роздають ту ж саму гру, яку вони до цього роздавали. Це факт. Ну і остання гра — це Hot Wheels Unleashed. Це прості гоночки, як Tabletop Racing, якщо ви, звісно, грали в цю гру. В цю гру також можна грати на двоїх по спліт-скріну. Ну що ж, відео підходить до завершення. Дякую за підписку та вподобайку. У цьому відео я вам розповім про ігри з PlayStation Essential, які е, роздають в жовтні, тобто в цьому місяці. Ігри можна забрати вже четвертого жовтня. Наступне відео буде або огляд якоїсь гри, або відповідно вже огляд PlayStation Plus Deluxe за жовтень. Так що не пропустіть. Дякую вам за підтримку україномовного Ютубу. Пам'ятайте, що Україна понад усе, батько наш Бандера, слава З С У, всього доброго, всього найкращого, ховайтесь, коли повітряні тривоги, слухайтесь маму та тата, невідповідно, щастя, здоров'я, всього найкращого, діточок, як на небі зірочок.